Вдруге у Бердичеві засяяла мистецька перлина із сусідньої Польщі – державний ансамбль пісні і танцю «Mazowsze». Приводом перебування в Україні всесвітньо відомих артистів стали День польської конституції та День Полонії, котрі нещодавно відсвяткували у Житомирі. Бути в кількох десятках кілометрів від всеукраїнського санктуарію Матері Божої Бердичівської і не відвідати його, чи можна таке уявити? Тож наступним після обласного центру пунктом призначення колективу «Mazowsze» став Бердичів. Програма, з якою ансамбль виступив у верхньому храмі санктуарію, складалася з двох частин. Під час святої меси у намірах Полонії та поляків гості виконували Моцарта. Опісля служби влаштували концерт, де заспівали улюблених пісень Папи Римського Івана Павла Другого. Оновлений верхній храм, всеукраїнська святиня, братерські відносини Польщі й України, наміри й надалі поглиблювати їх. Все це надихає приїжджати до Бердичева ще і ще надзвичайного і повноважного посла Республіки Польща в Україні Генрика Літвіна. Високоповажний дипломат вважає свій візит до міста частиною своєї роботи і великою приємністю.
Моцарт – це завжди контакт з абсолютом, а в костелі, а під час служби Божої то спеціально. І так, так було сьогодні. Щось неймовірне, дійсно, це було. Для нас велике щастя і велика приємність. Але, очевидно, є і деяка частка обов'язку в тим, що, що ми робимо, як, як посол повинен підтримувати контакти з польськими громадами в Україні, повинен підтримувати контакти з місцевими владами в усіх тих місцях, де є, де є польські громади. Ну, тут якраз в Бердичеві і велика польська громада, і місцева влада, яка її сприяє, і костел, і базиліка, і санктуарій, який дуже сильно зв'язаний з тим, що спільне в польської і української культурі, в польської і української історії. А ще і повстає, повстає Промисловий заклад польського капіталу. Це так дуже добре складається, і, і ми, ми дуже задоволені, але хотіли би і також і їм допомагати. Так що є дуже багато, дуже багато причин, для яких треба нам тут приїжджати.
Незвичайним називають день свого перебування у санктуарії керівництво і артисти «Mazowsze». Для кожного з них постать Івана Павла Другого є особливою. Папа Римський по-особливому відчував музику, кажуть, як духовну, так і популярну.
Он был так человеком, который чувствовал за всех, потому что у него была такая просто наставление для людей. И мы, мои друзья из ансамбля, они, когда нужно петь музыку, которую любил Ян Павел второй, они просто невероятно чувствуют в другие эту музыку. Для нас вот эти, интенция этой музыки есть очень важная.
Польських друзів завжди раді бачити у Бердичеві, вітаючи шановних гостей, дипломатів, музикантів, посадовців, з дорогими їхнім серцям святами, надію знову побачитися усім разом, цього разу вже на чотирнадцятих днях польської культури, виказав бердичівський міський голова. В якості подарунку Василь Мазур презентував Генрику Літвіну копію ікони Матері Божої Бердичівської.
Професіоналізм і надзвичайно високий динамізм в композиціях, в змінах костюмів, костюмах і такі живі, гарні обличчя супроводжувалися виступи всього колективу, супроводжувалися дуже гарними аплодисментами житомирян. Я думаю, що бердичівляни сьогодні теж в великому захваті від вашого виступу, тим паче, що виступ відбувається в оновленому храмі міста Бердичева. Ми вам всім аплодуємо і щиро дякуємо.
Божественний спів у стінах санктуарію здатен вознести до небес. Він у силах надихнути і слухача, і виконавця на нові звершення, на добрі вчинки. Світлі обличчя та щирі оплески стали підтвердженням того, що візит Mazowsze до Бердичева сприяв цим чарівним перетворенням.
Есть такое слово, что нужно писать на Бердичев. Это такое было, весь час такое у нас дословие, что писать на Бердичев, это обозначает, что здесь всегда можно было сто процентов получать это письмо. Здесь историческое место для вас, для нас. И такое первое выступление всегда для, для, для моих друзей из ансамбля это такие очень переживания, новые переживания, потому что много здесь эмоций и много здесь, когда в таком месте, где другая акустика тоже, нужно все получить, чтобы выступ был очень, очень, очень добрый.